Кам'янець-Подільський – квітка на камені. Єдине в світі місто-фортеця, що розташувалося на півострові площею в сто двадцять один гектар. Кармалюкова гора – мальовнича місцевість, яку називають Подільською Швейцарією. Палац польських поміщиків Орловських в Маліївцях, за яким за красою та досконалістю не може зрівнятись жодна подільська резиденція. Бакота – зникле під водою селище, яке колись було процвітаючою столицею держави. Це все в програмі «Незвідана Україна. Поділля». Людей завжди приваблювали місця, оповиті таємницею. Величні замки, кам'яні мури неприступних фортець, красиві парки з рідкісними рослинами і багато інших мальовничих місць пробуджують в нас тягу до подорожей. Туристичний маршрут, про який ми вам розповімо, відомий багатьом, але не всі спроможні відвідати ці місця. І так, Поділля. Історія краю багата на історичні події. Що не село, то руїни середньовічних замків, вали стародавніх городищ. Щоб подивитись всі визначні пам'ятки в околицях Кам'янця-Подільського, вам треба сюди приїхати хоча б на кілька днів. Звичайно, найкраще подорожувати своїм транспортом, тоді можна дістатись у заповідні місця. Але навіть якщо його немає, то ж не хвилюйтесь. Сюди можете доїхати автобусом або поїздом. Відстань із Києва до Кам'янця-Подільського чотириста п'ятдесят кілометрів, а це всього шість годин в дорозі.
В'їжджаючи до Хмельницької області або взагалі з будь-якого боку, ми не можемо проїхати там і п'ятдесят-шістдесят кілометрів, щоб не проїжджати повз палацу. Тобто, якщо ми рухаємось там через там, Любар, Чуднів, їдемо повз Полони, Старокостянтинів і йдемо цією дорогою далі на південь, кожні двадцять п'ять-тридцять кілометрів ми під'їжджаємо і вздовж дороги у нас палаци, церкви, які побудовані. Тобто, лише йдучи цією дорогою, ми їдемо, ми проїжджаємо повз літописний Губин, повз палац у Самчиках, повз замок князя Острозького в Старокостянтинові, далі у нас церква у Сутківцях, далі у нас Маліївці, і лише потім ми прибуваємо вже до Кам'янця самого, такого як центру Поділля.
Наближаючись до Кам'янця-Подільського, вже здалеку видно кам'яні стіни і башти казкової фортеці. Це одне із найстаріших і найкрасивіших міст України. Тут примітно все, починаючи від природного розташування і закінчуючи унікальними архітектурними спорудами. Старе місто розташоване на високій кам'яній кручі в петлі, утвореної глибоким каньйоном річки Смотрич, якому вже понад двадцять мільйонів років. Колись по всьому периметру міста було чимало оборонних цитаделей, які створювали єдиний неприступний фортифікаційний комплекс.
А єдиний в той час міст, що веде у Кам'янець-Подільський, був захищений потужною укріпленою фортецею. Існує легенда про те, що колись хан Осман, побачивши у тисяча шістсот двадцять першому році фортифікаційне укріплення Кам'янця, спитав, хто ж це збудував таке могутнє місто? Сам Бог, відповіли йому. Нехай же Бог і завойовує його, промовив хан. Після цих слів він повернув своє військо від стін Кам'янця-Подільського. Тому примітний той факт, що за всю історію Кам'янця захопити місто боєм не вдавалось нікому. Воно по праву займає провідне місце у світовій історії оборонної архітектури.
Це місце зібрання багатьох культур: євреї, вірмени, росіяни, поляки, українці, караїми. Тобто чимало абсолютно різних культур сплелися в цьому місці. В ньому живе дух міста, і городяни, вони цим надзвичайно гордяться. Ці жителі сучасні, так, вони кам'янчани, місто на камені, це їхнє місто, вони являються надзвичайними патріотами, вони дуже люблять Кам'янець. Це місце було постійно заселене людьми, тобто люди завжди там завжди жили. І ніякі спустошення, війни, там нашестя, потім, там, наприклад, Друга світова війна, гетто, не заставили людей його залишити.
Навіть бувалому мандрівнику тут буде цікаво. сто сімдесят унікальних пам'яток історії та культури ставлять Кам'янець-Подільський в один ряд із найвідомішими культурними центрами Європи. Місцеві краєзнавці охоче розкажуть вам історію свого міста і покажуть стару фортецю. Експозиція зараз досить обширна. Можна вдосталь полазити по кам'яних стінах, відвідати вежу Кармелюка, де тричі побував ув'язненні національний герой-повстанець, підземелля з камерою тортури і механічними манекенами. Тут не тільки багато оборонних укріплень, а й цивільних і культових об'єктів. А якщо захочеться подивитись мальовничі околиці Кам'янця-Подільського, то всього двадцять хвилин, і ви опинитеся в місцевості, яка нагадує Карпати в мініатюрі. А ще її часто називають Подільською Швейцарією. Це і є заказник загальнонаціонального значення Кармалюкова гора.
Кажуть, що саме українська Швейцарія. Якщо ми будемо говорити про місця відомі, їх чомусь порівнюють там Маліївці і, і, значить, Маліївці і інші там порівнюють з Версалем, Кармалюкову гору порівнюють з Швейцарією. Не треба. Вони всі абсолютно самобутні, одні є творіннями людей, Кармалюкова гора є творінням природи. Вона відрізняється від швейцарських гір значно. Там і те, що, ну, а на Поділлі взагалі так само, як в Карпатах, всі скелі, значить, де був Довбуш, це скелі Довбуша, так само на Поділлі цих горбів, гір, значить, невеличких шпилів, всі вони абсолютно кармалюкові. Вона якби цікава тим, що вона є частиною товтр, частиною цього рифа, в якого вода відступила.
Сама гора – це кораловий риф стародавнього Сарматського моря, а назвали її на честь місцевого героя. Устим Кармалюк, борець за справедливість, подільський Робін Гуд, який ховався в печері на вершині гори. Тому народ і прозвав цю гору Кармалюковою.
Саме на цій горі також існувало ще в давні часи городище. Там вали майже не збереглися, але їх якби залишки прослідковуються. Археологам, на жаль, немає ні часу, ні коштів їх досліджувати. Але це було так. Ну і, звичайно, легенда про те, що ніби саме в цій горі сховані всі скарби Кармалюка, і що пани там прийшли по них. Такий переказ казки про Сезам. Сезам відкрийся. Отака вона була переспівана в народі там якимось романтиком, чи то панського, чи то селянського роду, але вона також прив'язана саме до цієї гори.
Маленьке село Привороття Друге. Звідси найкраще видно Кармалюкову гору. По стежці можна легко піднятись на самий верх цієї міфічної гори. Про неї існує чимало легенд. Була вона всіяна коштовним камінням і допомагала месникові рятуватись від ворогів. Коли пани прийшли до гори відбирати скарб, гора закрила для них вихід. Насправді ж археологи знайшли тут залишки скіфських поселень, знаряддя праці, прикраси і поховання. А ще тут росте безліч рідкісних рослин, зокрема розрив трава, яка нібито допомагала Устимові Кармалюку розривати ланцюги і зламувати тюремні ворота. Це дивно, але на Хмельниччині кожен куточок має свою історію, свою легенду. Ось, наприклад, дорогою до таємничої Бакоти можна зупинитися і освіжитися в купальні з джерельною водою, яка, як кажуть місцеві жителі, має лікувальні якості. Далі наш маршрут лежить через Совиний Яр. Круті узвози чергуються з вигадливими підйомами, а в долині блакитна стрічка невеликої річки Студенниці. Тут справжнє лісове царство, диво природи, яке збереглося майже в первозданному вигляді. Особливу красу і цінність представляють скелі і кам'яні творіння. А ще тут дуже легко дихається і стає трохи страшно, коли дивишся вниз. І, звичайно ж, легенда про нерозділене кохання і походження назви місцевості тут присутня. Більше двохсот років тому в цих краях були гайдамаки, місцеві борці за справедливість. Вони мстилися польському поміщику, який жорстоко поводився зі своїми селянами. Пара закоханих Анничка і Василь всіляко допомагали місцевим месникам, але підступний пан підкупив хлопця, і той зрадив гайдамак. А дівчина, дізнавшись про зраду, вбила коханого і сама кинулася зі скелі в ущелину. Розповідають, що бачила, як з того місця, де впало тіло Аннички, злетіла сова, тому і називається це місце Совиним Яром. Так що, якщо любите казки і не боїтесь лісових жителів, ласкаво просимо в Совиний Яр.
Ну а ми вже майже дістались до Бакоти, до місця, яке оповите сотнями легенд і бувальщин. Воно було щільно заселено з доісторичних часів і налічувало безліч язичницьких святилищ. Незаперечним фактом використання печер християнами Пониззя в язичницькі часи служить напис, знайдений поблизу входу в монастир. Напис, виконаний керамічним письмом, гласить: «Благослови Христос Григорія Ігумена дав силу святому Михайлу». Ймовірно, це був найдавніший печерний монастир Подільської землі.
Сам скельний монастир, він теж дуже цікавий, тому що якби є твердження, що ніби сам Антоній Печерський також приймав участь в розкопі цього, розбудові цього монастиря. І ми бачимо лише незначну частину, тому що десь в одинадцятому-дванадцятому столітті, ймовірно, стався землетрус, і частина скелі зруйнувалась. Тобто зруйнувалась також, можливо, там було і більше цих печер, ми цього не можемо точно сказати. Але те, що він не повністю зберігся, це факт на сьогоднішній день.
Вдруге відкрив печери археолог Антонович, який наприкінці дев'ятнадцятого століття проводив тут розкопки і знайшов під великим завалом курган і печеру. Монастир розчистили, побудували дерев'яну церкву. Вона стала духовним центром для віруючих Подністров'я. Нині монастир вибілений, доглянутий, до нього веде стежка. Три печери прикрашені іконами, рушниками та хустками. Можна залишити тут записку із заповітним бажанням і помолитися.
Там внизу був свій мікроклімат, там ріс виноград, там виготовляли вино, тобто все це там було. Бакота була столицею Пониззя, і там були свої винороби. І ось це якби, це було зруйновано частково Дністровським водосховищем. І от і Совиний Яр, і Бакота, вони також відрізняються тим, що через висо-, значний перепад, це саме мікроклімат, який давав можливість, значить, обробляти ті культури, які не оброблялись на території Поділля.
Доля Бакоти велична і водночас трагічна. У дванадцятому столітті їй судилося стати столицею Галицько-Волинського князівства, а в двадцятому столітті цю історичну місцевість просто затопили під час будівництва Новодністровської ГЕС. А ще тут унікальний клімат, дуже схожий з кримським, тому що скелі і ліси захищають узбережжя Дністра від північних повітряних потоків. Мальовнича природа і чудовий гірський ландшафт, повітря, наповнене лікарськими травами і квітами. Цю красу варто побачити. А дістатись з Кам'янця-Подільського до скельного монастиря можна як по суші, так і по воді. По Дністру ходить туристичний теплохід, і всі бажаючі мають чудову нагоду насолодитися чудовими дністровськими пейзажами.
Околиці Кам'янця надзвичайно мальовничі. І така забудова, вона пов'язана з тим, що земля була настільки родючою, що люди, які проживали на ній, зокрема польська шляхта, вони не були обділені коштами і активно забудовували, розбудовували палаци і парки.
натхнені там тим, що будували в Європі. Значить, але знову ж таки їх не можна називати, що вони там якісь там Версаль або будь-які, або Бельведер. Це абсолютно самобутні творіння.
Маліївці знаходяться обабіч траси Хмельницький-Чернівці. Село стало відомим завдяки резиденції польських поміщиків Орловських, які в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році заклали там палац і парковий комплекс. Це місце по праву можна назвати наймальовничішим куточком Поділля. З палацом Орловських за красою, досконалістю, витонченістю, гармонією не може конкурувати жодна подільська резиденція. Звичайно, з тих славетних часів минуло багато часу, багато втрачено або зруйновано, але і сьогодні тут є на що подивитись.
Маліївцям пощастило завдяки тому, що людина, яка приїхала створювати туберкульозний диспансер, звичайно, сам палац був, значить, пограбований, але саме створення цього диспансеру вберегло цю будівлю від руйнації.
У Маліївцях зберігся старовинний парк з рідкісними і величними деревами. На території парку є два ставки і досі працює фонтан.
Парк так само створював Діонісій Сінклер і Клінгер, це ботанік. Вони теж цікаві тим, що завозили чимало рослин, які, значить, вивозячи їх, закуповуючи ці рослини в, в Північній Америці, Південній, тобто ендемічні види, види, які не зустрічаються на Поділлі.
Головною родзинкою парку і всіх Маліївців є самотня скеля, висота якої вісімнадцять метрів. З неї падає рукотворний водоспад. Це неймовірно мальовниче місце, яке приваблює не тільки туристів. У самій скелі є двоповерхова печера. Вважається, що в слов'янські часи тут були язичницькі капища. За легендою, після запровадження християнства на Русі сюди з Візантії прийшов один чернець. Він жив подалі від людей в бідності і в молитві. Печера, де жив відлюдник, збереглася, а монастир зруйнували. Пізніше над скелею в тисяча сімсот шістдесят третьому році була побудована Христовоздвиженська церква, але її також зруйнували. Вже за часів незалежності на місці церкви встановлено хрест. Трохи вище від хреста стоїть фігура святого Яна. Невідомо, коли і звідки з'явилась фігура, але є припущення, що її замовив і подарував монастирю засновник палацу Ян Онуфрій Орловський. Поруч із фігурою святого Яна тече джерело, яке розчистили і впорядкували в дев'яностих роках минулого століття.
Недалеко від мальовничих Маліївців є ще одне невелике село – Підлісний Мукарів. В самому центрі стоїть маловідомий, але дуже красивий костел святого Йосипа. Велична споруда кінця дев'ятнадцятого століття чудово зберіглася до наших днів. Навіть паркет і кольорові вітражі не змінювалися з моменту відкриття цієї святої обителі. Тут майже все так, як було півтора століття тому. Ось тільки дерева живуть менше, ніж камінь. Старих лип, ровесниць костелу у дворі майже не залишилося. На їхньому місці посадили молоді дерева. Костел невеликий, але дуже красивий, і він теж заслуговує вашої уваги. Людей, які створили цю красу, давно вже немає, а творіння їхніх рук і розуму живе і понині. Поділля – край відкритих людей, де різні релігії, місця і часи сходяться разом. Та готелів тут предостатньо, в ресторанах і кафе годують смачно і недорого. А фанати гарних фото чи відеокадрів зможуть поповнити свою колекцію ексклюзивом.
Повинні відвідати це місце. Повинні, тому що це, це все ж таки Кам'янець-Подільський. Його не варто порівняти ні з чим. І Поділля взагалі ні з чим не потрібно, і ні з яким місцям більше. Просто їх відвідайте. І ви відкриєте для себе ту частку України, яку ви точно не бачили.
Україна прекрасна і незвідана, і кожен може відкрити її для себе і для світу.